Якщо ти розмовляєш англійською з клієнтами та колегами,
I talk only to myself.
ти мусиш знати ці фразочки, які я сьогодні тобі покажу, щоб простіше було висловлювати свою думку та розуміти клієнтів та колег. Ці фразочки дуже легко запам'ятати і дуже корисно вживати. I'll follow up with you after our call. Я з тобою зв'яжусь після колу. Для чого?
I don't know.
Напевно, щоб обговорити щось важливе, передати задачу, відфідбечити, поділитися думками стосовно перегляду фільму. Останнє все ж таки не про ділову комунікацію. Можливо, колега просто хоче посмолтокати.
I'm very happy with that.
I need to or I want to reach out to. Мені треба чи хочеться зв'язатись з кимось. Якщо ти мовчиш весь час на колі, то, звичайно, колезі хотілося би.
To reach out to somebody else.
I need to reach out to Solid English School to improve my English skills. Будь ласка, будемо раді допомогти. Посилання є в описі. I'd like to bounce some ideas off of you. Ділитися з кимось або з чимось ідеями, щоб отримати додаткову думку. Чому я сказала ділитись ідеями з чимось?
Hi, are there any spirits here that want to talk to me?
Я не про розмови з духами предків, я про поділитися своїми ідеями зі штучним інтелектом. Why not? Напиши в коментарях, чи робиш так.
Okay.
We need to make sure. Ми маємо впевнитись. Цю фразочку можна вживати дуже часто, бо в процесі роботи, особливо кодингу, багато в чому треба спочатку впевнитись. We need to make sure our code doesn't start ordering pizza for itself at midnight. I've been thinking about some things. Я про щось думав. Думав про це тривалий час і продовжую думати. Прикольна граматика тут. Якщо сказати I was thinking about some things, це буде означати, що я протягом певного часу думала про це в минулому.
I was thinking about whether I could go do that.
While I was eating the triple fudge chocolate cake, I was thinking about how to train my computer to make me coffee. Can you jump on the call? Можемо провести короткий call. Дуже нативна та корисна фразочка в діловому спілкуванні. I'd like to request. Я б хотів попросити чи запросити якусь допомогу або додатковий інструмент. Фраза чудово підходить для дейліків, коли говорите про блокери.
I'd like to politely request that you subscribe.
I'd like to request a cat blocker feature for our IT department. It automatically disables any keyboard input when it detects a cat walking across it, preventing accidental code typing. I have three action points I'd like to address. Дослівний переклад: я маю три пункти дій, які хочу обговорити. Цих пунктів може бути і більше, звісно. Зворот, який тобі тут треба запам'ятати, це action points та address something. Суть в тому, що ми говоримо про конкретні дії, які будемо робити. I came out of the meeting with 23 action points, and I swear if I complete half of them by the next year, I'll consider myself a coding superhero.
I'd like to address the importance of self-confidence.
We need to streamline the process. Покращити щось шляхом спрощення та вилучення зайвих процесів.
To streamline the process.
We need to streamline the process, otherwise we'll end up with more spaghetti code than an Italian restaurant. Can you think of any alternatives? А це чудова фраза для фідбеку, коли розглядаєш ідеї для покращення. Стратегування і брейншторм неможливі з одним варіантом розвитку подій. We aim to consider all the alternatives. Отже, список з 10 фраз у тебе вже є, тож додам ще одну цікаву, нетривіальну фразочку. First thing in the morning. Зробити щось, як тільки починається день. Що ти робиш в першу чергу вранці? First thing in the morning, I make a pot of coffee and watch a new video from Solid YouTube channel. So, дякую тобі, що ти зі мною до кінця. Дуже чекаю на твої коментарі. Не забудь про вподобайку та підписку на канал. See you soon!